До нас прийшов Бандера сіскувати, був облава, і така була ліжко, таке широке, а бабуня сиділа і тримала коло себе мою сестричку. А я юж вставала з мамою щось робити. А тато був майстер, пішов до когось там майструвати. А він, як той Бандера летів, Іванку той мамчики, вода пушничка на тій хаті. І він просто так взутий, загорний був, і холоднувато було. І він так перину підкинув і там все так ліг. А бабуні ту ще заправила, і все, облава до хати. Пес фустом по ліжку б'є коло кухні, а ми з страху так очі трясемо. А він каже, де з Бандеру заділа, так до мами. А мама каже, то де я заділа? Та я навіть не знаю, який той Бандера, який то, хто то такий, я навіть не знаю. Ти не знаєш? А пси, а вони коло кухні так зушпігали, що й того п'єса не підвернули тими шпінами. Морька криївка є. А пес ще не вступить, ну так лупи. І туди до мене, ти, де Бандера? Я кажу, то я не знаю, я не виділа Бандери ще. І так ми ще трясли, а бабуні каже, та то малярію вони мають, бо ж я ще трясу і мама. А йде малярія, де Бандера і знов? А туди якийсь йде з них жовнір каже, так, так, моя баба мала малярію, то малярія, а ми з страху так всі трясли. Що ти думаєш? І вони з хати пішли далі, а він вийшов і клик на хаті, і так ще молив, каже, ну та хата мене врятувала. Ну то страшно було.